28 жовтня – 80-річчя визволення України від фашистських загарбників. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх українців, які під час Другої світової війни віддали життя, звільняючи рідну землю від нацистських окупантів. Вигнання нацистів з України тривало майже 700 днів. Наприкінці 1942 року, 18 грудня, було визволено перший населений пункт – село Півнівка на Луганщині. 1944 року проведено низку операцій, які дали змогу чотирьом українським фронтам розгромити угруповання нацистських військ «Південь» і групу «А», зайняти майже всю територію України і Крим. За даними Українського інституту національної пам'яті, прямі людські втрати України у Другій світовій становлять понад 8 мільйонів осіб. Вже третій рік поспіль Україна відзначає День визволення від нацистів на тлі повномасштабної російської агресії, яка розпочалася 24 лютого 2022 року.